Вітаю вас на уроці письмо. Сьогодні ми будемо вчитися писати малу букву О. Приготуйте на урок зошит та звуковий пенал. Дзвоник всім нам дав наказ до роботи швидше в клас. Всі за парти сіли чемно, плине час, хай не даремно. Діти, відгадайте загадку. Усім я можу стати другом, в машині колесом, кермом, на морі рятувальним кругом, у діжці обручем і дном. Так, це круг, що має круглу форму, схоже на колесо, кермо, рятувальний круг, обруч, дно у діжці. Діти, а яку букву нагадує круг? Так, букву О. Діти, послухайте вірш, а після назвіть слова, що мають букву О і де знаходиться у слові. Осел по вулиці гаса, осла ужалила оса. Ой, боляче. Отож, малята, осу і вам не слід чіпати. Назвіть слова, що мають букву О. Осел на початку слова, по службове слово, в кінці слова, осла на початку, оса на початку слова, О, молодці, ой, на початку, боляче всередині слова, отож, на початку і всередині, осу на початку. Молодці.
Діти, відкрийте звукові пенали та викладіть звукову модель слова, у якому є звук О у зображеннях на екрані. І це слово молоток. Натисніть на паузу та виконайте модель. Після перевірте. У слові молоток перший звук М позначаємо рисочкою. О голосний позначаємо кружечком. Л, Л позначаємо рисочкою. О голосний позначаємо кружечком. Т, Т, Т. Твердий приголосний. О голосний. К, К, К. Приголосний, твердий позначаємо рисочкою. Діти, у слові молоток скільки звуків? Так, вірно, 7 звуків. Скільки складів? Так, у слові молоток 3 склади. Назвіть їх. Мо, ло, ток. І наголошений склад. Так, вірно, третій склад. Молоток. Молодці, хто виконав вірно. У слові пила букви О немає. Послухайте вірш про молоток. Я візьму свій молоток, тук-тук-тук, цок-цок-цок, і почну разом із татом щось корисне майструвати. Молотком працюю вправно, хоч він в мене дерев'яний. Скоро я всього навчусь, буду вмілим, як татусь. А якщо поцілю в пальчик, то ні за що не заплачу, бо я справжній чоловік і терпіти біль я звик. Діти, що таке молоток? Так, це інструмент, за допомогою якого що можна майструвати. Діти, послухайте казку про гусеницю. Гусениця. Жила собі гусениця. Вона була дуже гладкою, і тому з нею ніхто не хотів спілкуватися. Гусениця була доволі дивною, вона мешкала в малесенькому дуплі та дуже любила читати. У неї була величезна бібліотека. Вдень і вночі гусениця читала про далекі краї та мріяла про подвиги.
Маленький світлячок, який мешкав у банці, допомагав господарці читати навіть у пітьмі та був її єдиним другом, який завжди вислуховував і плакав разом з нею сумними вечорами. Гусениця читала про прекрасних метеликів і навіть не мріяла бути однією з них. Проте наважилась сісти на кленову дієту. Ти на дієту? Із сумнівом запитав світлячок. І що з того буде? Я гадаю, що стану прекрасною стрункою гусеницею. І вона кокетливо приміряла капелюшок із шипшинового листя. Мені це так личить, чи не так? Діти, про кого ви слухали казку? Так, про гусеничку. Отже, із якої форми вона складається? Так, вона складається з круглої форми. Коли вона гладка, вона має круглу форму, а коли сідає на дієту, вона що стрункішає і стає тулуб у неї овальної форми. Діти, давайте порівняємо з вами друковану О зліва та рукописну О справа. Чим вони схожі та чим відрізняються? Друкована буква, вона має круглу форму, а рукописна видовжена овальну форму. Отже, як гусеничка з казки. Коли гусеничка гладенька, в неї форми круглі, а коли сідає на дієту, у неї форми стають овальної форми. Виконайте пальчикову гімнастику.
Діти, подивіться та ознайомимося з вами з написанням малої букви О, що має один елемент. Починаємо писати ми трохи нижче від верхньої рядкової лінії та ведемо вгору до лінії, заокруглюючи ліворуч, і потім униз, де заокруглюємо праворуч, і ведемо вгору до початку написання букви. Пишемо з вами підрахунок і, раз, і, і, раз, і. Букву О пишемо на робочому рядку, не відриваючи ручки. Діти, візьміть у ручки олівчик та пропишемо букву О у повітрі. Отже, починаємо писати зверху нижче, ведемо вгору, заокруглюючи ліворуч, потім униз, де заокруглюємо і ведемо вгору до початку написання букви. Ще починаємо нижче, ведемо вліво, заокруглюючи, вниз, заокруглюємо праворуч і ведемо вгору до початку написання. І підрахунок і, раз, і, ще, і, раз, і. Молодці! Діти, повторимо з вами правила під час письма. Згадаємо, як правильно сидіти за партою чи столом, як спинку потрібно тримати, ніжки, голівку. Згадаємо, олівець беремо трьома пальчиками, зошит кладемо навскоси. Вільною ручкою тримаємо зошит. Діти, відкрийте зошити і від останньої вашої роботи відступіть один рядочок вниз. Залиште його для оцінки вчителем. І нижче на робочому рядку ми з вами будемо прописувати малу букву О. Отже, згадаємо, починаємо писати трішки нижче від верхньої рядкової лінії. Ведемо, заокруглюючи ліворуч, потім униз і теж заокруглюємо праворуч і ведемо вгору до початку написання букви.
І так прописуємо до кінця рядка. Буква О від букви О відступаємо, орієнтуючись на один пальчик. Пам'ятаємо, що О пишемо, не відриваючи ручки. І буква О має овальну форму. Нижче на рядку ми з вами пропишемо дві букви О і А, як нібито стоять у парі. Отже, прописуємо О, трішки відступаємо і прописуємо А. Написали пару букв. Далі відступіть пальчик і знову пару букв напишіть О, А. Намагайтеся не виходити за лінії робочого рядка. І так прописуємо до кінця рядка. Діти, буква О вирішила надати ручку букві А, аби подружитися з нею. Подивіться, як вона протягнула ручку. Отже, після доведення до початку букви О, не відриваємо ручки, проводимо лінію вгору до верхньої рядкової, нібито протягнула ручку буква О. Так прописуємо з вами О з лінією з'єднання пів аркуша. А після до О приєдналася буква А маленька. Отже, прописуємо О та А, не відриваючи ручки. Пишемо від верхньої трошки нижче від верхньої рядкової лінії, заокруглюємо ліворуч, потім униз теж заокруглюємо праворуч, ведемо вгору до початку написання букви О і не відриваємо руки, переходимо за допомогою з'єднання між буквами до написання букви А, не відриваючи руки. І так прописуємо до кінця рядка О та А, з'єднуючи вгорі за допомогою лінії. Я бажаю вам успіху і гадаю, у вас все добре вийде.
Діти, подивіться на зображення. Що ми бачимо? Так, ми бачимо гудзики. Якої форми вони? Так, вони мають круглу форму і відрізняються одна від одної. Подивіться та знайдіть пару кожному гудзику. Натисніть на паузу, а далі перевіримо. Отже, чи вірно ви з'єднали пари? Якщо так, як на екрані, ви молодці. Самостійна робота. Діти, виконайте звуковий аналіз слів, назв яких ви бачите на екрані. Натисніть на паузу, а після перевірте свою виконану роботу. Осел. Перший звук О, другий С, С приголосний, Е голосний і останній звук Л, Л приголосний твердий. У слові осел 4 звуки, 2 склади, наголошений другий склад. Осел. Оса. Перший звук О, голосний. С, С, С. Другий звук приголосний твердий. І останній А, голосний звук позначаємо кружечком. У слові оса 3 звуки, 2 склади. Оса. Останній склад, другий, наголошений. Оса. Молодці, хто виконав вірно.
Вправа мікрофон. Діти, надайте відповіді на питання. Яку букву навчилися писати? Ми навчилися писати букву О. З яких елементів вона складається? Буква О складається з одного елементу – овал. Які слова розпочинаються на букву О? Назвіть, натисніть на паузу та назвіть слова. Рефлексія «Яблучний настрій». Діти, оберіть яблуко, яке відповідає вашому настрою на уроці. На зеленій смужці я з усім справився. На рожевий мене урок розлютив. На блакитній смужці все було легко та просто. На червоній було складно та нічого не зрозуміло. На жовтій більше сміху, ніж навчання. І на салатовій смужці чекаю наступний урок. Я дякую вам за урок. Ви сьогодні молодці!